Любити свою мову і не цуратися її. До Дня української писемності та мови учні та педагоги 10-ї гімназії поділилися знаннями про свято засновників слов'янської абетки Кирила та Мефодія, про першого літописця Нестора та іншими маловідомими фактами. А головне, розкрили секрет того, як можна швидко перейти на солов'їну та вміло користуватися нею у повсякденному житті.
Вони не уявляють країну без української мови, а саме тому їх надважливе завдання – популяризувати солов'їну серед підростаючого покоління. Це все про вчителів і учнів 10-ї гімназії. До свята української писемності та мови вони підготувалися ретельно, пройшлися цікавими й загадковими сторінками історії.
Брати Кирило і Мефодій народилися на початку IX століття. Вони зростали у багатодітній родині. Батько був військовим, мати займалася вихованням сімох дітей, але діти отримали дуже гарну освіту. Тим не менш, старший син Мефодій пішов по шляху батька. 10 років він відслужив в армії, а потім уже подався у ченці і пізніше став ігуменом монастиря.
Мефодій продовжив просвітницьку діяльність у південнослов'янських країнах, в тому числі і в Болгарії. Саме з Болгарії грамота Кирила і Мефодія дійшла до Русі України. Святі Кирило і Мефодій вважаються покровителями всієї Європи.
Перейти у спілкуванні на українську, виявляється, теж не так складно. Учні закладу Артем та Меланія підготували з цього приводу дієві поради. На думку молоді, тут головне – бажання.
Не бійтеся помилятися. Мова – це нематеріальна річ, яку можна зіпсувати. Від ваших помилок жодне українське слово не зникне із словника. Пам'ятайте, не помиляється лише той, хто мовчить.
Хто мовчить?
Жива мова – це круто і потрібно її використовувати, розвивати та доповнювати новими словами. А діалекти та навіть суржик роблять наше мовлення багатим та унікальним.
Почніть з малого, змініть мову ваших гаджетів на українську. Ведіть словничок власне українських слів або висловів. Зробіть собі таку міні-колекцію смаколиків та частуйте ними своїх співрозмовників. Щоб стати більш прокачаним мовцем, переглядайте україномовний контент, подкасти, пісні, курси, розважальні програми. Переглядайте фільми, а особливо мультфільми в українській озвучці. Ви будете приємно здивовані, наскільки стає колоритнішим кінопродукт.
Консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Кам'янського Тетяна Тринадцятко розповідає, свято української писемності та мови особливе для справжнього українця. Саме для популяризації українського слова фахівці установи започаткували відеопроект для закладів освіти нашого міста під назвою «100 чому я говорю українською». І головна роль у ньому належить саме молоді.
Ми вже доказали, мабуть, всьому світу, що українці – це крута нація, а українці мають розмовляти українською. Стартував проєкт з 10-ї гімназії саме, тому що тут найкращий музей козацтва, який зберігає історію І було доречно починати саме з цього закладу, адже історичні джерела говорять про те, як починала розвиватися українська мова. Проєкт довготривалий, залежить від того, наскільки він буде цікавий і глядачам, і дітям.
Молодь 10-ї гімназії довела: українська мова – це те, що відрізняє нас від інших. Вона мелодійна та щира, як і наш народ. Вже незабаром до проєкту приєднаються вихованці 11-ї гімназії та учні технічного ліцею імені Анатолія Лигуна.
Українська – це круто! Переходь на українську!